Да. Интересный ход. Ну, воно, честно говоря, поднапрягає, що він подвіса. Но він дело в том, що, понимаешь, подвіса на телефоні. Ну, я больше чем уверенный, що і на планшеті та сама історія буде. На компі нет. На компі есть. От я як сворачую ігру, я бачу, що, ну, чат іде. А именно на телефоні вис. Як вовремя. Сейчас би є третій гусльой з жерби. Це ж вывод, Саня, знаєш який? Надо... Надо цей, другий монітор. Блін, а я третій стрельнув чи не стрельнув? А, стрельнув. Я як це цей, що то момент упустив. Як ти хорошо виїхав, а може ще раз так зробити? Тільки як я от перезаряжусь. А в нас там, у нас справа на горі нікого нема. Я там є планка, можна попасти, но дуже важко. Тих ти, ух ти, а він диви, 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 на характері. Просто пре. Подсобить трошечки. Надо откатывать, потому что я тут сейчас умирать. Так. Не откачу. Відос. Я третього вкатую. Мені варіантів нема. Кстати, ТВПшки, оця вся шо, шо, шодло, кодло.
Гори, скот бешеный. Не догорів, ти прикинь! Козьол. Не-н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 е, тепер ти подожди. Тепер ти подожди, а куди ти тікаєш? Ти глянь. Говно. Юр, привіт, привіт, друже. Да. Це саме обідне. Ну мені дуже не хватає второго Моніка. Прям катастрофічно. Прям катастрофічно не хватає Моніка второго. Ріно Черонте, хз, де той Ріно Черонте, він буде, скоріше всього, стоять під бабахою, там він буде під бабаху витягувати. Може, він його видаве щас на ТВПшки. Куда, блін, а? Куда? Де урон? Куда ти полетіло? Що урон з'їло мій? Блін. Лишню тичку поймав от цього мудака.
Капець, уже б шість тисяч було б плюс. Я тупо лоханувся із-за того, що лишню тичку. Я, я не, воно непонятно, куди улетіло. І, і в труп не попало. В якусь то ли текстуру ушло. Так, ну тут только ждать. Я вже все. Тут, тут мої полномочия все. Ой, Вазик, ё-моё. Ну подожди трохи, дурачок, постой же ж, подожди, його ж висвітять і даси ж тичку. Не мастера дали чи що? Мастера дали. Прикол. Е, давай, друже, давай. Е, бережи себе. Мастерос. Три фрага шість тисяч.